Хоча всі говорять за круту промоакцію від біржі OKX, але по суті, як завжди, більшість відсотків людей пропустять та не виконають це легке промо. Тому в цьому відеоролику я тобі покажу та розкажу, як правильно виконати цю промоакцію, щоб забрати свою частку. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Переходимо зразу до промоакції та бачимо, що весь загальний призовий пул складає 80 мільйонів токенів PENGU. Токен вже торгується на біржі OKX, тому нам не потрібно чекати лістингу і так далі. Ми вже сьогодні можемо почати виконувати цю промоакцію. Загальний пул, як я вже сказав, 80 мільйонів токенів PENGU, але не доларів США. Якщо ми перейдемо на спот і введемо пул 80 мільйонів токенів, то ми можемо замітити, що призовий пул до еквіваленту до долара 2 мільйона 600 тисяч. Якщо ми порівнюємо цю промоакцію до минулих промоакцій, то по суті ця промоакція виглядає досить жирною. І пул в еквіваленті до долара 2 мільйона 600 тисяч доларів. Получається, якщо в цій промоакції до закінчення промоакції буде приблизно 50 тисяч користувачів, то на один аккаунт виходить потенційних 50 доларів. І скоріше всього, що більше 50 тисяч користувачів не буде. Але слід враховувати, що курс токена може вирости, припустимо, за цей час дати 2 ікса, 3 ікса, то потенційно на один аккаунт вже буде виходити не 50 доларів, а 100, можливо 150. Але слід враховувати те, що користувачів в цій промоакції може бути більше 50 тисяч, може бути і 100 тисяч користувачів. Тим самим винагорода в два рази буде менша, а це вже не 50 доларів на аккаунт, а 25 доларів на аккаунт. Плюс, якщо курс ще просяде, то вийде менше, ніж 25 доларів на один аккаунт. Але все ж таки, промоакція не є сильно затратна. По суті, на комісію нам піде дійсно декілька центів, тому так точно вартує виконати це промо. Переходимо до наступної дії, а саме до дії 2. Нам потрібно зробити депозит на біржу OKX мінімум 100 доларів. Якщо ви зробите депозит в 99 доларів, вашу дію не зарахує, вам потрібно ще буде докидувати. Тому я рекомендую депозитити 101, 102, а то й 103 долара, щоб точно ваш депозит зарахувався. Опускаємося донизу. Тут є дія 3. Нам потрібно зробити торговий об'єм щонайменше в 100 USDT. Тобто, якщо ми задепозитили 100 доларів краще купити на 55 доларів і продати на 55 доларів, щоб крок третій нам зарахувався. Нажимаємо торгувати зараз. Ми попадаємо на спот, і це дуже важливо. Ми на ф'ючах торгувати не будемо, а це означає, що ми багато на комісію грошей не потратимо. Тут дійсно підуть центи. Ми поповняємо OKX, далі тут є ліміт, лімітку ми не будемо купляти та продавати, ми будемо це все робити через маркет. Купляємо на 55 доларів та пізніше нажимаємо Sell і продаємо на всю суму. Тим самим ми вже зробили торговий об'єм в розмірі 110 доларів. І тим самим ми виконали, по суті, всі дії та очікуємо на винагороду. Але з найголовнішого, що нам не потрібно виводити наші 100 USDT до закінчення промоакції. Промоакція закінчується 8 січня. Якщо ви виведете швидше 8 січня, то ви винагороди не отримаєте. Час, щоб виконати це промо, по суті, є у кожного. Бачимо, що є зворотній відлік. Це промо закінчиться через 20 днів. Тому, якщо у вас немає можливості виконати сьогодні або завтра, то не переживайте, у вас є так точно час. І якщо навіть зараз хтось не хоче морозити на довгий, по суті, термін своїх 100 USDT, тому що для когось там, припустимо, 2 тижні, 3 тижні це дійсно досить довго, і ці 100 доларів є можливість кудись інше, по суті, вкласти та заробити ще більше, можете вкладати туди, але можете зайти там 6-8 січня, задепозитити, зробити торговий об'єм, почекати вже не тиждень, не два, а декілька днів та вивести свої гроші і вже очікувати на винагороду. Ну а з найголовнішого, що винагорода не приходить після закінчення промоакції буквально за день або за два. Ні, винагорода за це промо прийде до 30 днів після закінчення промоакції. Якщо промоакція закінчується 8 січня, то до 8 лютого винагорода в монетах PENGU повинна прийти. І тим самим до 8 січня невідомо, що буде з цією монетою. Монета дійсно може вирости і зробити ще там 3-4 ікса, а може і впасти. І тим самим винагорода вже 50 доларів точно не прийде, а отримаємо лише там 10 або навіть менше. А можливо отримаємо 100 або 150. Час покаже, в більшості мем-токени здуваються, але є мем-токени, які показують хороше зростання, і промоакція тим самим виходить не то що жирна, а просто жирнюща. Останнім часом біржа OKX непогано насипає за промоакції. От нещодавно була промоакція за торговий об'єм в різних монетах. За це ми отримали 20-40 доларів. Особисто я отримав 30 доларів, скрін прикріпляю. Тепер уявіть, якщо б в мене не було б одного аккаунту, а припустимо було б 10, і на ці 10 аккаунтів я б встиг виконати це промо.
Це вже не 30 доларів виходить, а виходить 300-400 доларів. Тому, якщо у вас є можливість зробити невеличку ферму на біржі OKX, так точно робіть, адже рано чи пізно вона вам точно пригодиться. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!